Те, що вище, вона йде туди до мосту, там взагалі повністю хати плавали.
Але зараз вже будинки від будинків відійшла вода.
Ні, ні, вже все, вода відійшла.
Огорчатися на русском, як на українському.
Засмучуватися.
Засмучувався, коли в мене щось не виходило. Значить, мені або це рано було, або не треба було мені туди лізти. Ну, зараз ми приїхали, бачите, і депутатка на місці, людина.
І якраз наша вулиця вся, у нас тут якби небагато, вона одностороння, і вся вулиця пішла під, під затоплення. Е, частину будинків затопило до вікон, частину затопило під потолок першого поверху. Таких, що не затопило, немає зовсім. Всі затопило.
Тут винесені меблі з будинку, які зазнали підтоплення десь до половини. Ось ці дошки від меблів мокрі, і вони вже не будуть придатні для того, щоб їх повертати до будинку.
Да, позвонили нам во сколько, мне в шесть утра. Позвонили, что Каховку. Мы вышли, смотрим, вода прибывает, прибывает потихоньку. Ну, думаем, до нас не дойдет, наверное. Ну, потихоньку вещи там, электронику в основном складывали.
Ми сьогодні отримали е, гуманітарну допомогу е, села Дар'ївки для тих, хто постраждав від підтоплення. Е, Отримали гігієнічні набори чоловічі, жіночі і дитячі, і е, водичку.
Ми привезли дизель-генератори чотири штуки, ми привезли ліки, ми, ми привезли продукти харчування, газ, газові плитки для того, щоб люди мали приготувати собі їжу.